Усім привіт! Усіх радий бачити. Сьогодні 12 жовтня, четвер, і за даними Генерального штабу України, втрати особового складу противника склали 284 тисячі 890 підерів. Але якщо ви хочете, щоб ця цифра росла швидше, допомагайте Збройним силам України. Сьогодні ви зможете це зробити, перейшовши у описі цього відео за посиланням на збір на закупівлю дрона для мого рідного 67-го батальйону на Куп'янський напрямок. Перед тим, як перейти до новин, нагадую, що не зайвим буде підписатися на наш канал Процишин Офіційний та поставити дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. І розпочнемо ми з нашої традиційної рубрики ваших коментарів, яку колись вирішили назвати «Книга відгуків» і «Пішов нах, Процишин!». Тож до коментарів. Хотелось бы побольше новостей из Европы. А вам оно зачем? Вам оно не надо. Україна – це Європа, ти банєкути. Пане Богдан, ви як гарний секс. Чекаєш вас тижнями і ось, ось, і 11 хвилин. Дякую. Вам дякую. Обіцяю, цей випуск буде довший. Смішно було саме в той час, коли ви не говорили. Спеціально для вас.
І не весело, і не креативно. І не пиздіть. Я що то не поняв, автор за кого? За Зе чи Пороха? Друзі, а напишіть у коментарях, за кого, на вашу думку, автор. Або будь-що. Головне, напишіть. Ледь не забув. Відповідаю на сотні коментарів, коли будуть пісні. Экскурсия в анус. В одном из торговых центров Екатеринбурга появилась пятиметровая надувная прямая кишка. Її поставили туди в рамках профілактики колоректального раку. Гадаю, ідею можна розвинути, написавши над входом «Родина». Ну або «Будущее». Хоча, звідки у Родины будущее? Депутаты Саратова боятся, что их подслушивает Джо Байден. Президент США Джо Байден може слідкувати за діяльністю Саратовської обласної думи, заявив депутат Саратовської обласної думи від партії «Єдина Росія» Роман Чуйченко. Що характерно, саме у той день облдума обговорювала проблему нестачі листоношів у Саратовській області. Тож, якщо поштову кризу Саратовщини спричинив саме 71-літній Джо Байден, ну, все, що я можу сказати, це спасибо деду за победу. Газета «Ру» пише: в России создают идеальное стадо овец. Ну, по-перше, не создают, а создали, а по-друге, ми це і так давно знаємо, овца ти тупа. В лесах Петербурга и Ленобласти созрели аппетитные ягоды. Они останавливают сердце. Ну що ж, петербуржці і ленобластяне, гойда до лісу. Гойда. В Ленобласти убийца гостя уже варил из него суп, когда нагрянула полиция. Погодьтесь, заголовок цієї новини залишає деякий простір для фантазії. В Ленобласти убийца гостя уже варил из него суп, когда нагрянула полиция и пересолила блюдо.
Так бачу. Ну, що тут скажеш, залишилось приправити блюдо ягодами з попередньої новини. Смачного. Лента.ру повідомляє, пьяный полицейский переехал лежавшего на проезжей части пожарного. Що характерно, у всьому світі лежачі поліцейські, а в Росії пожежники. Ідеальне стадо овець. Хвиля обурення прокотилася мережею після новини про те, що Кабінет міністрів призначив батькові президента України Олександру Зеленському довічну стипендію за видатні заслуги в освіті. Я так розумію, що за видатні заслуги в освіті Володимира Зеленського. Але даремно обурюєшся, шановна мережа, даремно обурюєшся. Саме цей факт і є яскравим прикладом того, що президент України неухильно виконує свої передвиборчі обіцянки.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Так що тут ставимо президенту плюс. Так, хто сказав хрест? Плюс, плюс, плюс. Друзі, чи чули ви про новий український англомовний засіб масової інформації The Gaze? Здається, так вимовляється. От і я донедавна не чув. А він є. Він є, і Міністерство культури та інформаційної політики вже витратило на нього 60 мільйонів наших з вами гривень. Що цікаво, зараз у YouTube каналу The Gaze приблизно 7 тисяч глядачів, а відео, які на ньому розміщені, наприклад, ось такі, набирають всього по кілька сотень переглядів. У зв'язку з цим у мене є ділова пропозиція до Міністерства культури та інформаційної політики. Наступні 60 мільйонів гривень віддайте мені. У мене переглядів буде більше. За такі бабки я навіть готовий робити цю програму англійською. Навіть з ляльками. Hello. London is the capital of Great Britain. Thank you very thank you.
Мед мінних полів. Саме так називається новий проект Міністерства закордонних справ України. Ідея проста і потужна, пише офіційний портал Кабінету міністрів України. Щоб уникнути контакту з мінами, дрони засівають поля спеціальною медоносною сумішшю трав. Після цього нектар збирають бджоли, яким не страшні міни. Як не дивно, ця інформація з'явилася на сайті Кабміну саме 10 жовтня, коли весь світ відзначає День психічного здоров'я. Всесвітній день психічного здоров'я. Ми не празднуємо. Президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю румунському виданню Digi24 розповів, що готовий балотуватися на президентських виборах, якщо ті відбудуться під час війни. Якщо війна закінчиться, тоді ні. Відтак, друзі, черговий раз закликаю усіх: допомагайте Збройним силам України. Тепер вся надія тільки на них. Ну, бо інакше оце все. So that's all for today. Subscribe to our YouTube channel Protsyshyn Official. Set the bell so you don't miss our next videos. You can also help our project on the Patreon platform. See you! А я казав, що можу. Побачимось.